Ух, друзі, сьогодні практика на ноги буде в ускладненому варіанті, а цвяхостояння легке. Спочатку роблю по 5 на кожну ногу так. Потім я спробую з коліном поробити. Якщо вистачить сил, натхнення, витривалості, повистрибую. Насправді я досить голодний, але енергія <clears throat> пре, тому вирішив, що треба використати зараз вчасно цю енергію, бо після їжі може почати наростати лінь. Ну і в принципі після їжі стрибати щось таке вже не захочеться. Тому так, друзі, чим я харчуюсь? Як правило, в основному це крупи. От. От як сьогодні в мене буде, давай от по-чесному розкину, як це відбувається. Я купую або молоко, ну не магазинне, на базарі в селян, або я молоко беру рослинне. Вівсяне, гречане, більше люблю вівсяне. Вівсяне або кокосове. От. Зараз як же я робив вчора. О, це добре прям. І я дуже люблю необжарену гречку молочну. Да? От молочна гречка, молочна каша в мене з додаванням або меду, або варення домашнього. Потім обід. Сочевиця зелена, обов'язково саме зелена, вона корисніша, краще. І смажений тофу. Це все з спеціями, соєвим соусом, дуже смачно. На маслі гі. Все я смажу на маслі гі. От. І третій прийом їжі, він може бути або ведичні кульки, ладу називаються. Хочу вже давно цей рецепт записати, декілька варіацій, прямо, знаєте, хочеться вкластися в цей ролик. От. Але ніяк не завершу, знаєте, цей етап експериментів. О, пішло. Тому що експериментую з борошном, ще з всякими моментами. Хочеться, знаєте, от прям видати дуже якісний класний ролик з усіма тонкощами, моментами. Ну, я думаю, скоро буде. Ця штука солодка, досить ситна. На вечерю те, що треба. Їм я досить багато. Коли я їм 3 рази в день нормальну їжу, почуваю себе класно. Коли їм менше, теж почуваю себе класно, але починає втрачатися маса. М'язи. Ну, не те, щоб вони прям збухали, я прям висихаю до дуже сухого стану. Ну і потім, якщо затриматись на такій низькокалорійній дієті, так, Дійсно починають руйнуватися м'язи. І через рік я можу знову стати 60-61 кг, як був раніше, зараз 65-66. Сухої м'язової тканини, сухих кісток і шкіри, так що так добре. Ну ось так, приблизно. Або, наприклад, смажений рис, теж молочний або не молочний. Я ще ні разу цього не робив, сьогодні буде експеримент, сьогодні вечеря у мене буде замочений рис, він досить довго був замочений, і його підсмажити на маслі гі, ось так можна рис теж готувати. Я ще не впевнений, що в мене вийде добре, буду пробувати експериментувати. Сьогодні практика на цвяхах буде досить звичайна, але дошки будуть реально крутецькі. Одні з найкращих моїх моделей, вони вже є тут в кадрі, можливо, ти їх бачиш. Вони зараз наразі в продажу, ти можеш такі придбати, дошки з кришкою, до речі, я роблю в основному на замовлення, не так часто буває, що вони в мене є в наявності, але зараз такий етап, коли в мене цілих 6 пар з кришкою. Да, в основному ходовий продукт це без кришки. Так, хочеться щось вже вигадати, щоб було цікавіше. Фу. Ні, треба так. Хоп! Фуп! Фу! Фу! Фух! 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 Пух! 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 Пішло. Добре. Фух. Фух. Стрибки вже гірші. Ху! Фух! Па! Фу! Фу! Па! Фу! Добре. Офігенський. Добре. Дощечки. Ось такі прекрасні. Дубова кришка.
Ось так. Мідь, дуб. Ідеально. Класно, гарно. Дуже якісно відшліфовано, вкрите маслом, масловоском з екстрактом прополісу, з бджолиним воском, пахнуть медом. В комплекті чехол з льону. Поїхали практикувати. А якщо хочеш спробувати практику на дійсно якісних дошках, цю модельку прям рекомендую зараз. Я думав підвищувати вже ціну до 5000 на такі дошки, тому що дійсно дуже багато роботи над тим, щоб зробити їх реально класними. О, розвернусь трошки так. Але ця моделька ще хай буде, друзі, прям хороша знижка 4600. А з наступних пар вже дошки закритого типу. Я думаю, це буде 5-5200. Нижче не хочу, тому що дорожчають. Дорожчають матеріали, мідь дорожчає, робота по шліфовці, все. Друзі, ви бачите, як це проявляється на ціні бензину, продуктів харчування. Не може бути таке, що дошки Садху там завжди будуть 1500, <laughs> скоро 1500 батон буде. Це, звісно, що дошки Садху тут і роботи багато. Інструмент трансформуючий. Я взагалі вважаю, що дошки Садху купуються на все життя. От реально, якщо якісний інструмент, ти за ним правильно доглядаєш, не допускаєш довгострокового попадання прямих променів сонця на них, не тримаєш біля сильно діючих підігрівачів, тобто надмірної температури вони не приймають саме дерев'яні дошки. Від вологи бережеш. Ну, я не знаю, як можуть дошки зіпсуватися, якщо, звісно, там якесь цинкове покриття, воно може поіржавіти, тому що мідь, вона трошечки може окислитись, потемнішати, але з металом нічого такого не стається, за рахунок чого можна було б забракувати дошки, тобто вони не псуються. Мідь, алюміній теж не ржавіє. Я використовую саме ці два види металів, тому що це надовго, це дорого, класно виглядає в поєднанні мідь і алюміній. Теж класні дощечки, у мене є одна пілотна версія цих дошок. Вийшли класно, теж в продажу 4000 гривень з кришечкою ясень. От, а без кришечки зараз ми підігнали рівномірну ціну, зробили. І мідні 3500, і мідно-алюмінієва суміш 3500 і крок 9 зменшеного розміру під жіночу ногу до 42 теж 3500. Дев'яточки, більш ніжний варіант. Вони менші по розміру, але частота цвяхів більша, і тому ціна така сама, як і десяточки повнорозмірні. Да. Вони, можливо, навіть трошечки будуть важчі, ніж десяточки повнорозмірні, там на 2-3%. Ну, кількість цвяхів велика. Якщо взяти, наприклад, крок 10, повнорозмірні дошки до 45-го, там 640 цвяхів. В дев'яточках буде вже 800 або 810. А в крок 12 буде, якщо не помиляюсь, 430, а крок 15 там взагалі 220, щось таке. Ну, тобто різниця велика. Теж від кількості цвяхів залежить те, скільки станку треба робити отворів. За це все якби доводиться платити, це не безкоштовно. Цвяхи, друзі, не вбиваються просто в дошку, там потрібно спочатку отвори, які будуть чітко, однакові по розміру, щоб цвях зайшов, зафіксувався, не провалився, не випав. От, це потрібно станочок налаштувати правильно. От. Вручну кожен цвях протикується. От, в мене є ролик на 1,5 години, можеш пошукати в довгих відео. По-моєму, він називається «Дошки Садху». Ну, тобто, є два плейлиста в мене «Дошки Садху» і «Цвяхостояння розширено». От, ніби як в плейлисті «Дошки Садху» є цей ролик на 1,5 години, повний процес створення дошок Садху. Всі етапи я показую, що і за чим роблю, щоб було зрозуміло взагалі, що це за процес, звідки береться ціна і наскільки цей інструмент в мене якісний чи неякісний, скільки там насправді ручної праці, друзі. Буду сходити, тому що стояти прямо легко. В доказ того я можу стояти на одній нозі, розмовляти, не збиваючи голос. Тому дійсно біль відступила. Чи відступив? Ух, добре. Добра практика, гарного дня. Практикуйте, працюйте з ногами. Не допускайте тих помилок, які я допустив, тому що ноги я свої досить запустив і зараз пробую наздогнати упущене. Мені дуже подобається, як мідь під кутом освітлення виглядає в дошках. Дуже гарно, класно, дякую за перегляд. Потрібен інструмент, дошки Садху. В мене є посилання на основну сторінку інстаграму в описанні, там поспілкуємося.